Рік тому, 14 вересня, близько 17-ї години, Кривий Ріг здригнувся від сильних вибухів. Згодом з'ясувалося, це був ворожий ракетний удар по Карачунівській дамбі. Тоді вперше з початку повномасштабної війни Росія атакувала важливу гідротехнічну споруду.
Орки намагалися просто змити водою два райони нашого міста, в яких проживає близько 150 тисяч людей. В перший день били 8 кинджалами та іскандерами. В результаті ударів по дамбі у річці Інгулець почав швидко підніматись рівень води – 100 кубометрів за секунду. Одразу підтопило 112 домоволодінь і дачних ділянок. Частина нашого міста залишилась без води. Ми змушені були оголосити про часткову евакуацію 22 вулиць.
У перші ж години після ударів запрацював штаб з ліквідації наслідків ракетної атаки. Очолив його Олександр Вілкул. Це був виклик для влади, рятувальників, працівників комунальних, промислових підприємств, правоохоронців. Рахунок ішов на хвилини.
Було залучено величезна кількість людей, техніки. На ліквідації ми займалися розбором завалів, підготовкою площадки для роботи аварійних служб, комунальних підприємств. Також роботи продовжувались і вдень, і вночі, тому ми забезпечували освітлення місця проведення робіт, радіозв'язок, оголошення про повітряну тривогу, вивід людей з небезпечної зони. Рятувальники були залучені до рятування людей, які опинились в пастці в власних будівлях, вивозили на плавзасобах до безпечного місця. Також проводили відкачування води з будівель, з підвалів, з дачних будинків. Загалом було залучено більше 100 людей-рятувальників та 33 одиниці техніки.
Виконували свій пласт роботи і бійці гірничо-рятувального загону.
Наше відділення було визване, аварійний виїзд був для виконання верхолазних робіт з розбору розбитого шлюзу. Ми приїхали всім відділенням з черговим по загону близько 22-ї години вечора. Для виконання верхолазних робіт розбитий дах був сильно і треба було демонтувати звідти при помощі екрану елементи будівлі для подальшого <clears throat> зупинення потоку води.
Рашисти били по місту 3 дні поспіль. Іскандери, ікси та кинджали. Всього було випущено 13 ракет. Латати дамбу доводилося під новими обстрілами.
Було страшно, коли сирена, всі боялися, що буде знову прильот. Було дуже велике руйнування і багато людей, всі робили, щоб швидше це Якось налагодити, залагодити.
Тим часом за невпинним приливом води спостерігали жителі історичного центру міста. Гданцівка, міст в районі Модру та парк Мершавцева опинилися в епіцентрі надзвичайної події. Наразі на цьому пляжі у парку Мершавцева активно відпочивають люди, але рік тому все було по-іншому. Центральний міський район, зокрема улюблений всіма криворіжцями парк, відчув на собі усі наслідки терористичного акту рашистів.
Після вибуху пройшло вже більше часу, і з цього моменту рівень річки піднявся вже більше ніж на метр.
Десь минут 40, то вода піднялася приблизно на полметра за цей час. Поток швидкий.
У фонді, що опікується парком Мершавцева, сьогодні згадують ці події з хвилюванням.
Парк був затоплений частково, але це принесло багато збитків. Ну, по-перше, це був такий рівень води, який з собою ніс і гілля, і сміття, і це загрожувало і екосистемі самої річки, і самого парку. Річка захопила в свою владу цю ділянку, де ми стоїмо, і рівень води стояв якраз наразі от по цей місточок. То я навіть можу сказати, що якщо подивитися, то до от саме колон це теж все було затоплено водою. Це було досить так жахливо, тому що люди не очікували такого результату.
Вода залила пляж, дитячий майданчик і окрасу парку, човнову станцію.
Ця вся містина була затоплена. І туди, де якщо далі глянути, і всі клумби, і всі насадження, вони теж були під водою певний час і, ну, мали негативний вплив. Але дякуючи злагодженій роботі, це сміття, яке все сюди прибивалося з річки, якраз воно течією все неслося. Це була купа гілок, купа сміття побутового, воно вибиралося і вивозилося. Задіяні були всі працівники парку, плюс ще були комунальники тут працювали. Це тракторами вивозили сміття, його все вибиралося, все витягалося з води, все, що застрягло.
Більше 100 будинків нижче за течією Інгульця були підтоплені на понад 2 метри. Це селище Мотронівка в Інгулецькому районі. Будинок пана Григорія на першій лінії. Рік тому подвір'я виглядало так.
Под домом все затоплено, гараж затоплений, погріб затоплений, все потопило. И я сейчас туда не могу не открыть ничего.
Стрес пережили і люди, і тварини. Скрізь на ганках, куди не дійшла вода, шукали порятунку домашнє птаство, коти і собаки. Із затоплених подвір'їв рятувальники евакуюють тих, хто не може вибратися самостійно.
Там история была.
Навіть через рік ті спогади досі тривожать жителів селища.
Мы крайний вот, самый крайний дом. Быстро, очень быстро. Вода поднялась. Ну, мы ночь на улице прожили, стояли, ждали. Ну, нас просили выезжать, но мы не выезжали. Нас просто затопило. У нас во дворе была вода, у нас дом и времянка. То во времянке 20 сантиметров воды было, до дома не дошло, до последней ступени. Есть хуже, конечно, чем нам. Но я считаю, что мы просто легким испугом отделались.
Наслідки терористичного удару по Карачунівській дамбі досі намагається побороти це подружжя.
Ми працювали за кордоном з чоловіком, нас в цей час не було вдома. І так сталося, діти проживали тут, тому що проживають у квартирах і боялися, не дай Бог.
Да, у нас подвал есть
Підвальне приміщення, де ховались діти, як під час бомбардування, то було під саму верх, під саму ляду, та, що закривається, було повно води.
під самий верх. Ти покажи.
Навіть через рік сім'я не може привести до ладу свій будинок. Запліснявілі стіни, пошкоджені меблі, дрова та будматеріали, які були придбані для закінчення ремонту, все зіпсоване водою.
Зараз оце йде програма «Є відновлення», всі сусіди подають, ну, де в кого які є проблеми. Тобто у нас, допустимо, проблема є, ми не можемо подати через «Є відновлення» на допомогу. Сказали це зараз в июлі місяці, що будуть виплати вроді через «Є відновлення». Стали подавати, у чоловіка не підтягаються документи.
Та подружжя стверджує, головне зараз інше.
Саме головне нашим Збройним силам, щоб все в них було добре і хорошо. І ми надіємося і віримо в них, і допомагаємо їм.
Хай їх Бог береже.
Да, хай їх Бог береже.
Разом з чоловіком рік тому втікала від біди й пані Ольга, їй 74. Каже, їхня вулиця на першій лінії неабияк постраждала від води. Її гараж затопило на 1,5 метри.
В 2 часа ночі у нас там дом є на НКГО, тікали туди, з дідом шкарбали, 2 часа доходили. Ну, в общем, короче, это капець. Перейшли, а тут ракети літали. Ну, это був такий стрес був, що це можна умерти. Да? Ну що, у нас під домом гараж, он бетонированный. Вода зашла, но она надела там, где там пропали стройматериалы.
Тоді рішення у штабі приймались миттєво. Довелося йти на неординарні кроки. Аби зупинити підтоплення, було прийнято рішення підірвати дамбу в районі Чорногорки нижче за течією Інгульця. І це дозволило збільшити пропускну спроможність річки. Стабілізувати рівень води вдалося за 16 годин. Як поділився через рік після подій Олександр Вілкул, якби вода прибувала 30 годин, проспект Поштовий затопило б до рівня другого поверху. Та й тієї великої води, що прийшла у будинки криворіжців, вистачило, аби кілька днів поспіль безперервно працювали насоси. З подвір'їв та городів відкачали 4,5 тисячі кубометрів води.
Тисячі людей рятували Кривий Ріг від техногенної катастрофи. На жаль, під час ліквідації загинув працівник комунального підприємства «Сансервіс» Смірнов Валентин Валентинович. Вічна шана нашому герою. Події тієї ночі та наступних днів вже увійшли в історію як приклад чітких, злагоджених та ефективних дій усієї криворізької команди. Хочу ще раз висловити подяку усім людям, причетним до ліквідації, за мужність, героїзм, самовіддачу та професіоналізм у вирішенні завдань.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко, Максим Пономарьов, Андрій Славний. Постфактум.